Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. І це мій влог, одна книга, один влог. І вчора, так вечором, я почала читати книгу, яка, я так подумала сьогодні, що заслуговує на влог. І це Крістін Річчіо «Знов те саме, але краще». Це, як я думала, легенька книга. Вона насправді такою і є, вона легенька, я поки прочитала 40 сторінок, але мені вже є що вам розповісти. Головна героїня Шейн, їй 20 років, але вона ще ніколи в житті не цілувалася, не трималася з хлопцем за руку. І от вона провалила коледж і їде навчатися, в неї друга спроба. Вона не завела друзів, так, у Нью-Йорку у попередньому коледжі, і вона хоче надолужити згаяне і хоче пожити справжнім студентським життям і їде навчатися в Лондон. На перших сторінках вона знайомиться з хлопцем, який їй подобається, і що далі буде, я ще не знаю, але мені дуже подобається. Головна героїня – це людина, яка від мене відрізняється всім, абсолютно. Тобто я, наприклад, легко сходжуся з людьми, вільно почуваю себе в якійсь незнайомій компанії, у головної ж героїні все навпаки. У неї дуже багато, я не знаю, комплекси це чи ні, але вона дуже багато в неї сумнівів. Вона постійно сумнівається перед тим, як щось сказати, перед тим, як щось зробити. І про це читати дуже цікаво, тому буду читати далі і далі ділитися своїми враженнями від книги з вами. Ранок неділі, другий день мого влогу, і поки я чекаю на приготування своєї кави, вирішила вийти з вами на зв'язок і поговорити про знов те саме, але краще. Я вже на 113-й сторінці прочитала, читається точніше дуже швидко, затягує історія, і в мене якихось два агрегатних стани, знаєте. З однієї сторони мені подобається, мені цікаво, чим закінчиться це все. Я трохи зловила спойлери, знаю, що після 200-ї сторінки все трохи перекрутиться в неочікувану сторону.
Я ще не вирішила, казатиму вам про це чи не казатиму, тому що я дочитаю, зловлю оце враження від того, що я знаю, куди, да, воно закрутиться. І якщо це буде не надто травматично, <laughs> так, то я вам розкажу. А якщо надто травматично, то, як завжди, в мене в кінці будуть спойлери, і ті, хто хотітиме подивитися без спойлерів, подивиться без спойлерів, і, в общем, навпаки. Щодо книги. Що мені не подобається? У книзі зазначено, що головна героїня і її друзі, їм по 20, 19 мінімум, так, років, тобто не менше. Але от для мене це за ці 113 сторінки, от чесно, це підлітки, я не знаю, 15-16 років. Чому я так впевнена в цьому? Тому що в мене є сестра, і я знаю, що, до речі, ця книжка поїде після прочитання мною до неї, що їй таке сподобається. Вона уже читала таку книгу, і я читала на початку року, забула, що це за книга, отут залишу, як вона як називається, яке видавництво, я взагалі все забула. <laughs> Пам'ятаю, як виглядає, і пам'ятаю, про що я хочу вам <laughs> зараз сказати. В общем, залишу тут картинку книги, і чимось вона мені нагадує ту книгу. Прям і сюжетна лінія схожа, і, ну, схожі події. І там дівчині було, здається, 16-17 років. От герої цієї книги мені тягнуть саме на такий вік, тому що те, про що в ній розповідається, от я вам залишила, так, вони подорожують, головна героїня Шейн, вона взагалі вперше подорожує, їздили в Рим, зараз в Парижі вони, вона навчається, на стажування йде, з неї кепкують там її, в інтернеті кепкують її двоюрідні брати. Ну і вона вперше приїхала в Парижі в хостел, вона залишилася в хостелі, і от її враження. Ми ділимо кімнату і ванну з незнайомцями, які можуть виявитися серійними вбивцями. Я спатиму в ліжку, яке стоятиме за фут від Пайлотового. Що мені робити з макіяжем? Спати з косметикою? Пайлоту не можна бачити мене без косметики. Я до цього просто не готова. Я ще ніколи не бувала ненафарбованою поряд із хлопцем, який мені подобається. Я вирішую змити косметику, коли ми вимкнемо світло, а вранці швиденько побігти до ванної, перш ніж він прокинеться, і накласти її знову. Або от. За 5 хвилин я виходжу з душу, гнівно сопучи, натягуючи спортивну майку. Чи потрібно мені вдягати лівчик? Потрібно. Я не маю жодного бажання ходити в майці без лівчика в присутності Пайлота із двох незнайомців.
І вона от цього всього так боїться, знаєте, ну не як люди в 20 років. Я згадую себе в 20 років, так, я рання пташка, так, я в 19 вже першу доньку народила. <laughs> Ну, і це мене трохи збиває з пантелику, але я собі в голові прописала, що я можу думати, що їй 16 років, і тоді буде все в порядку. От я так і думаю, а загалом трохи примітивненько, але зараз, знаєте, після Кінга, після серйозних книг і перед нонфікшеном, спойлер, наступна книга моя буде нонфікшн, то саме те, що треба, мені подобається, тому буду читати далі і про нові враження вам, звісно, розповім. А зараз я пішла пити свою каву, бо на годиннику ще тільки 7:59, неділя, всі сплять, і читатиму. Ну що ж, я прочитала першу половину книги, це якраз середина книги. Загалом це 214 сторінок, і що я можу сказати? Мені сподобалося, <laughs> все пішло шкеребертю головної героїні, але деякі моменти мене знову-таки змусили трохи прискіпливо до них, так скажемо, поставитися, тому що, ну, 20 років їй, 20 років, і отакі от діалоги.
Вона брехала батькам, що вона їде навчатися на курс по медицині, тому що вони планують, щоб вона вступила в медичне. Але ж вона хоче писати і хоче йти на письменницький курс, на літературний курс, і поїхала на стажування. І от такі діалоги. <laughs> Тут немає підготовчого медичного курсу. Батьків голос вибухає і заповнює кімнату. Я втискуюсь у сидіння стільця. Я ні, технічно ні, але ти мале гівно, каже батько 20-річній дівчині, який нагрянув до неї в гуртожиток. Прокляття, я чула, як дядько Ден називає Лео шматком гівна. Я ніколи не була гівном. Тато назвав мене гівном. Я втягую кисень у груди. Вибачте, я не хотіла, просто так сталося. Так сталося, тато гепає долонею об стільницю. Звідки взявся той буклет? Я гівно. Я зробила його, шепочу я. Ти його зробила? Це був підробний буклет про медичний курс. То ти морочила нам голову? Ти це чула? Наша донька морочила нам голову довбаним вигаданим стажуванням. Здається, його чують навіть люди в космосі. У мами блищать очі. Тато знову переводить погляд на мене. Ти пропустила цілий семестр важливих предметів, Шейн. Як ти збираєшся все це наздоганяти? А вступні іспити? Мамин голос тремтить від розпачу. Вибач, я просто намагалась, я просто хотіла спробувати. Я не можу в це повірити, я не можу повірити, що я це чую. По-перше, вступні іспити, сичить батько. По-друге, я сиджу на роботі і гарую щодня, щоб потім викинути тисячі доларів на твоє навчання, поки ти сидиш тут, наплювавши на мене і на матір, поки ти брешеш нам в очі, увесь час брешеш. Ким ти себе вважаєш? 20 років? І ще один діалог – це розмова головної героїні з другом. Друг гей, він розказує, що він признається про це батькам, коли йому було 13 років, і от Аттікус його звати, Аттікус підпирає голову рукою. А чим би ти хотіла займатись? Я мотаю головою. Я вже не знаю. Я не хочу бути розчаруванням для батьків. Я хотіла зробити це для мами, тобто і досі хочу. Розумієш, вона не змогла закінчити медичний через мене. Вона завагітніла і присвятила все своє життя піклуванню про мене. Вона допомагала мені з математикою і біологією ще з перших класів. Коли я чогось не могла зрозуміти, вона завжди пояснювала це дуже просто і цікаво. А тато дуже хоче, щоб у мене була можливість навчатися і забезпечувати себе, бо його родина йому всього цього не дала. Ну і таке інше, але, ну, В якому сенсі вона не закінчила медичний через неї? Чому донька повинна щось робити, те, що хотіла її мати? Вона не закінчила не через Шейн, а тому, що вона прийняла свідоме рішення завагітніти і народити дитину. Можливо, завагітніти це було несвідоме рішення, але залишити дитину і народити її це було свідомим рішенням. І злитися через це так на Шейн, виставляти її дурепою перед її друзями, забороняти їй щось у 20, йолки-палки, років. Та навіть якби це було дійсно 16 років, ну блін. Напевно, я так суджу вже трохи як людина, <laughs> яка підходить до межі 30 років, так? Ну, але я все ще думаю, що ця книга – це дуже класна книга для, от, наприклад, моєї сестри двоюрідної, якій 15, тому що вона їй покаже і загалом підліткам може показати, що не обов'язково робити в житті все так, як вирішують твої батьки, а обов'язково розказати їм, чого саме хочеш ти, і дійти якось згоди до того, що це твоє життя, і ти повинен жити так, як ти хочеш, а не так, як хоче хтось, щоб ти жив. Тому для підлітків ця книга, думаю, буде крутою, але ж у мене ще половина. Біжу читати, я прям не можу відірватися і розкажу вам уже все після так званого повороту, про який я знаю, але не знаю ще, дарма я знаю чи ні. <laughs> Закрутила, так? Ще раз привіт! І це буде мій останній шматочок відео. По-перше, хочу трохи попросити у вас пробачення за ті сумбурні думки, які у мене були під час минулого шматочка, але я все ще борюся з собою, і я можу писати спокійно відео, так сидіти, розмовляти з вами лише тоді, коли я вдома сама. А під час того, як я записувала минулі шматочки, по-перше, вдома були всі, чоловік спав у кімнаті, тому <laughs> в мене не було можливості писати ніде, крім балкона. І я вийшла на балкон, а навпроти на балконі сиділа жінка. Вона також українка, і вона розуміла все, про що я говорю, тому якось мені було ніяково, але все ж я сказала вам, хоч і сумбурно, все, що хотіла на той момент сказати. Зараз понеділок, 3-я година дня, і також я сідаю записувати це відео зараз, сіла записувати, тому що через годину прийде мій чоловік, і я знову не зможу з вами поговорити, тому відклала всі справи, тільки но прочитала, тільки но свіжі емоції і вийшла до вас на зв'язок. Варто відразу сказати, що книга мені неймовірно сподобалася.
Так, це, в принципі, зараз теж все трохи сумбурно, і <laughs> я боюся забути вам про щось розказати. Це ромком. І це незвичайний ромком, тому що я довго думала, говорити вам про це чи ні. Я зловила спойлер, я вам вже говорила, так? І прочитавши, я розумію, що я рада, що його зловила. І тому хочу, це не зовсім спойлер, це просто я окреслю якби жанр, це не просто ромком, це книга з магічним реалізмом. Тобто тут є подорожі в часі. Більше нічого про це не говоритиму. Далі спойлерів не буде, тому що я не бачу сенсу щось спойлерити про цю книгу. Її потрібно просто читати. Тут, в принципі, все очевидно, <laughs> тому що ромком, так? І я довго думала, що вона мені нагадує. Так? Я вам вже говорила про книгу, яку вона мені нагадала, але сама книга мені показала одну пасхалочку, так? Вона в діалозі згадався фільм «Татові знову 17». Не знаю, дивились, ні, а я просто обожнювала цей фільм. Я його так обожнювала, що потрібно його колись сісти передивитися. І от, дійсно, ця книга – це щось схоже. І я, знаєте, з нею змогла повернутися в ті роки, коли мені було десь років 18. Я знову ж таки, знову проти того, що героям 20, я б дала їм, ну, тепер уже, коли знаю фінал, ну, 17, знаєте, 18, ну, не 20. Але то таке. Книга не проста, банальна, так? Точніше так, вона проста і банальна, але з іншого боку вона дуже повчальна. Вона буде корисною не лише підліткам, які не можуть визначитися з майбутнім своїм, яким батьки часто вказують, що їм далі робити, а вони цього не хочуть. От в цій книзі показано всі мінуси і плюси того, щоб жити так, як тобі кажуть, вказують батьки. Так? І підліткам неймовірно рекомендую книгу, вона може багато чому навчити, вона вчить не тільки, що самому потрібно обирати свій шлях, так, а не давати змогу батькам це робити за нас, а ще й тому, що в житті важливо все, не лише оцей шлях, не лише так, як нам кажуть, от, забудь про кохання, важлива тільки кар'єра. Або коли ми втюплюємося в хлопця, якого ми покохали, і думаємо, що все, життя без нього не буде, далі забиваємо на себе, забиваємо на кар'єру. Ні. От вона показує, що важливо в житті все поєднувати, і тільки тоді людина буде щасливою. І щодо того, як я бачу, так, із вершини уже майже 30 років, як я цю книгу бачу, спочатку мені здавалося, що я не можу порекомендувати її людям іншим, таким як я. Тут дещо, знаєте, або недоредагований текст, або дещо авторка трохи впустила деякі деталі. Тобто, якби я хотіла прискіплюватися до книги, я б могла до неї прискіпатися, але мені цього не хотілося робити, мені дуже хотілося такого чогось милого, банального. Я отримала навіть більше, чим я хотіла отримати. І чому книга варто, так, почитати батькам, особливо б я її рекомендувала тим батькам, у яких діти-підлітки, і які вже забули про свої помилки, які вони припускали в віці своїх дітей, так? І ця книга може служити як нагадуванням тому, що діти живуть своє життя, у них свої власні мрії, свої власні бажання, і важливо давати поради, але не нав'язувати свою ідею, не нав'язувати своє якесь там життя, яке у вас не склалося, так, мрії, які у вас не склалося, важливо їх не нав'язувати своїм дітям. Книга крута, книга неймовірна, я не знаю, <laughs> мені дуже-дуже сподобалось, це 5 з 5, і, можливо, якщо я ще щось згадаю, так, якщо я зрозумію, що я не все сказала, що хотіла сказати, не всі думки висловила, які у мене виринали при прочитанні, то, можливо, я ще вийду на зв'язок завтра і щось договорю. А якщо ні, то, знайте, книгу неймовірно рекомендую. До речі, дуже мало бачила на неї відгуків в Інстаграмі і свого часу про неї, так як, наприклад, вона вийшла десь тоді, коли квартира на двох, так, 2021 рік, але Інстаграм про неї не прошумів, але дарма. Вона зовсім інша, ніж квартира на двох, але також вартісна.
Неймовірно, сподобалось, ще раз говорю, я не могла відірватися, я прочитала її, здається, чи то за 3, чи за 4 дні. І я вчора сиділа зранку, поки чоловік не проснувся, тільки те й робила, що читала. Сьогодні я вже маю готувати їсти, а я замість цього читала книгу, ну, але я зараз все надолужу, все встигну. І так, хто читав, прошу вас іти в коментарі і написати мені свої враження від книги. Якщо не читали, пишіть, зацікавила вас я цим влогом чи ні. Взагалі пишіть свої думки, враження від мого каналу, від книг. Ви знаєте, я завжди рада поспілкуватись. Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночки, уподобайки або навпаки, як це називається, так? <laughs> Пальці вниз. І завжди рада вітати вас на каналі. Мирного нам неба! Віримо в ЗСУ, донатимо на ЗСУ, не забуваємо. І вдалого дня або вечора, я не знаю, коли ви дивитиметесь це відео.